Ну і зараз у нас Атлетик, який залишився єдиною командою, яка йде без втрат очок. Зустрінеться з Тайфун. Дзюба. От зараз вже перший удар. За Тайфун у старті вийшли Мороз. І зараз м'яч. Простріл. Мороз не втримав м'яч. Момент. Петренко, вихід три в два. Передача. Зараз знову Петренко, Циганков, удар. Блокує. Зараз награна комбінація під ліву ногу. Подивіться, момент, штанга. два в один, чорний. Ну, це, це фол на жовту картку мінімум. Поротіков. Намагається позиційну атаку побудувати. Тайфун і здорово виходить. Білик, передача, Муховиков. Не дістався до м'яча, ой, момент! Який момент? І знову ж таки Муховиков. Ну, тут зіткнення. Зіткнення Циганков. Накидає зараз Петренко. Не став бити в дотик, під ліву перелаштовує вже. Петренко. Ну він сьогодні заряджений загострювати. Заробив. І е... Поротіков з лівої б'є табло. Авдієнко спину ставить. Дзюба. Удар. Блискуче. Блискуче виконання від Дзюби. Циганков момент, ну але поліз на замах. Але там не проходив цей момент. Ще один фол. Подивіться, е, жовта картка для Шарко. Удар! Але Шарко там на лінії підстрахував Мороза. Муховиков знову підсковзнувся. Дзюба. Це простріл. Заблокував цей удар. От зараз простріл. Дубина, ну, бити. Що Мартинович. Ну, обопільні помилки зараз. Петр... Подивіться, автогол. Дуже прикрий автогол. Білика. два нуль. Можливо. Авдієнко, подивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це справжній клас. Блискучий розіграш. І знову два гравці, які Майстренко Дзюба як розібрався. І Чорний крутить. Зараз і лівою б'є. Між господарями. Шарко, ну от є удар, можна бити і б'є. Ой, хороша атака проходить. Майстренко. Перемога. От тут Авдієнко на Петренка і був, був гол. чотири нуль. Черговий асист Авдієнка вже третій. Один з героїв матчу, безумовно, Петренко. Представники Супер та першої ліги не втрачали очки. Дорофєєв міг забивати. Петренко. Дубина. Можна забивати. От Шарко, удар. Ну що, все. На цьому все. чотири нуль перемога Атлетика. Абсолютно заслужена, абсолютно по грі. Атлетик залишає.